Вітаємо з вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради. З останніми подіями з життя міста випуску новин від 4 листопада загублені в часі та просторі рух авто не спинити. Не впорався з керуванням, відбувся легкими саднами. Муніципали спонукають у до підтримки енергетичного фронту. Під дією важкого наркотику прощаває розум. Привіт, психлікарня. Про це прямо зараз. Минулий вечір пройшов не солодко як для муніципалів, поліції та медиків екстреної медичної допомоги, так і для мешканців будинку по вулиці Ізмаїльська, 149 а неординарний випадок змусив зреагувати усі служби зі слів, пробувших на місце подій, патрульних муніципальної варти, громадянин у стані наркотичного сп'яніння, скоріш всього від втрати відчуття реальності. Перебуваючи в сильній ейфорії відживання нового сильнодіючого наркотику, чинив Дебош у власній оселі. Дружина, дитина та брат стали прямими свідками неприпустимої сімейної драми. Гарний сім'янин, за яким нічого подібного не спостерігалося, ніби зійшов з глузду. Панічні атаки провали в пам'яті, буйність, дебош, спроби суїциду упродовж доби поклали край терпінню родини. Ситуація потребувала допомоги фахівців поліції та швидкої. Підключилися і муніципали, які перебували поруч під час чергування. Пострій просто голова шокуса отам Несамовитий крик, пручання, покуси поліцейських, навіть смирена ковдра йому не завадила гризти дроти в кареті швидкої допомоги. Тільки вдумайтеся, майже 120 кілограмового чолов'ягу не змогли стримати шість кремезних хлопців. Ось наслідки нового сильно діючого наркотику. Сітолілуя можем відділення. Шановні громадяни, батьки підлітків та неповнолітніх, показане та сказане вище повинно стати наукою для тих, хто хоче спробувати хоча б один раз зловити кайф, розслабитися, бані. Все може піти не за планом. І ліжко в психлікарні вам забезпечено, які дані особі, яка зараз перебуває там в одиночній палаті, на лікуванні скажемо наркотикам ні. Муніципальна варта щоденно на охороні громадського порядку у міцній співпраці з поліцією після 23-ї години рух громадських осіб та транспорту заборонено. На вас чекає перевірка документів встановлення особи, огляд з місту кишень. Може й двічі під час вашої нічної прогулянки. Не дивуйтесь, пильність патрульних запорука недопущення ДРГ на території міста. Ну, Придавіть документи ваш паспорт. Комендантська вірм. Ви в курсі, що ви нарушаєте камінданський час. Mm -hmm. mm -hmm. Вот, mm -hmm. я тільки що ваші встреті. Я рад. Тепер устріли мене. Цікаво може бути під час кожної зустрічі з муніципалами. Головне зберігати спокій і діяти згідно вимог. Вчора було дуже цікаво. Нася не видав прям зраз і все. Я я днями в районі перехрестя вулиць, портова та незалежності. Мотоцикліст не впорався з керуванням. На місці ДТП прибула поліція та патрульні муніципальної варти. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважні, зберігаючи пильність, особливо в темну пору доби. За працівників поліції під'їхала швидка допомога і увезла його в лікарню для надання першої медичної допомоги. Муніципальна варта і далі веде роз'яснювальну роботу серед представників малого та середнього бізнесу щодо енергозбереження. А керманці в своїй більшості свідомо ставляться до вимог часу. І це не може не радувати. Добрий вечір. Муніципальна варта. Дівісі часам відключиться освічення. Хорошо? Муніципальна варта, район 4-ї школи. Тіра, магазин фанат. Зекономимо сьогодні, аби завтра бути зі світлом. Працівники муніципальної варти постійно вдосконалюють свої навички, навички стрільби та самооборони. Систематичні тренування це запорука гарного результату. Готовність до будь-якого розв'язання конфлікту, передумова власної безпеки. Це наш тренер по стрільбі. А От дядя Ігор стріляє. І на такій бадьорій ноці завершуємо випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.